Ігоря Терехова розпитаємо. Це міський голова міста Харків. Пане Ігорю, вітання вам. Добрий день.
Вітання.
Вітаю.
Отже, давайте одразу про наслідки цих обстрілів. Що відомо станом на зараз?
Ну, дійсно, вночі був обстріл міста Харкова. Це був шахед, який влучив в п'ятиповерховий житловий будинок, де були люди. На щастя, знаєте, ніхто не постраждав, але був розтрощений дах. Ми були вимушені припинити електропостачання, газопостачання. На теперішній час працюють наші комунальні служби щодо відновлення даху, закрили контури, крім цього, відновили електропостачання, і газопостачання, і теплопостачання. Тобто весь будинок зараз з всіма комунальними послугами, але сьогоднішня ніч була дуже тривожною. Крім цього, вже зранку у Харкові були чутні вибухи. Це була ракета, яка потрапила до області, але було дуже-дуже чутно.
Ну і, власне, просто зараз зберігається небезпека, тому що в Харківщині якраз оголошена повітряна тривога, тож ми закликаємо всіх бути обережними, залишатися по можливості в об'єктах укриття. Але, пане Ігорю, скажіть, будь ласка, от загальна ситуація по Харкову. Ми розуміємо, що от такий режим обстріл відновлення, обстріл відновлення, рутина, але це дуже важлива робота. І важливо тримати якби цей темп. Наскільки сьогодні міським службам і взагалі місту вдається швидко відновлювати пошкоджені, особливо об'єкти житлової інфраструктури?
Ну, ви знаєте, всі об'єкти неможливо відбудовувати, відновлювати. Так, ми намагаємося робити все, що в наших силах, і підключаємо сюди наших партнерів, міжнародні фінансові організації, міжнародні фонди, вони нам допомагають. До речі, дуже вдячний нашим волонтерам, які теж долучаються до нас в цій роботі. Але є дуже серйозна руйнація, якщо брати, наприклад, Північну Салтівку, де дуже багато зруйновано житлових будинків. Крім цього, я вже казав, що нема жодного району серед 9 районів міста Харкова, який би не постраждав, і руйнація є дуже серйозна. Так, ми намагаємося все зробити. І хочу сказати, що дуже багато сьогодні робиться. Ми відбудовуємо для себе таку планку, ставимо відбудувати 100 будинків в місті Харкова до кінця цього року. Крім цього, ми вже сформували план відбудови на наступний рік, але дійсно коштів не вистачає, да, їх не може вистачити, бо жодне місто самостійно сьогодні не зможе з таким проблемою справитися, бо ми підрахували, що тільки приблизно потрібно, щоб відбудувати, відновити всю інфраструктуру, житловий фонд. До речі, у нас 9 тисяч постраждавших житлових будинків, і Дійсно, це величезні кошти, це 10 мільярдів євро, і тому казати, що до повної відбудови сьогодні неможливо. Нам потрібно буде залучати і інвесторів, і міжнародні фінансові організації для того, щоб відбудувати все наше місто.
9 тисяч будинків. З цієї кількості, можливо, не з цієї, а будинки, які не підлягають відновленню. Чи знаєте ви цифру, скільки будинків доведеться або вже довелося повністю зносити на їхньому місці або будувати нове житло, або взагалі якийсь інший об'єкт?
Ну, перш за все, хочу сказати, що робота така кожного дня проводиться, вона триває сьогодні, але сьогодні ми маємо 27 рішень щодо знесення житлових будинків. Так, ці житлові будинки, які неможливо відбудувати. Хочу сказати, що процедура дуже така серйозна, ретельна процедура, яку сьогодні проводять спеціалісти, приймають рішення не міська влада, підкреслю, щодо зносу житлових будинків, а експертні висновки потрібні. По-перше, робиться інструментальна експертиза, потім економічна експертиза, і потім вже комісія приймає це рішення. Що стосується будинків, то на сьогодні 27 будинків, які підлягають зносу, і ми будемо робити у наступному році знос цих будинків, але робота триває. Що буде на місці цих будинків? Безумовно, там буде житло, але житло нової якості, бо сьогодні нам потрібно житло, яке буде відповідати ДБНам, які є на сьогодні. Воно буде обов'язково з підземними паркінгами подвійного значення. Крім цього, буде екологічне, і крім цього, обов'язково це буде енергоефективне житло, тому що ми бачимо, що дуже важливо сьогодні, щоб люди мали житло, за яке вони будуть платити комунальні послуги, які відповідають їх заробітної платні. І для нас сьогодні енергозабезпечення, енергозбереження стоїть на першому місці.
Пане Ігорю, от якраз стосовно руйнування, стосовно Держпрому, будівлі Держпрому, ми знаємо, що були контакти з ЮНЕСКО. Чи є там якісь певні рішення з приводу, можливо, допомоги реставрації, відбудові якраз цієї пам'ятки?
Так, дійсно, були дуже серйозні перемовини з представниками ЮНЕСКО. Я дуже радий, що вони прийняли відповідне рішення. Рішення стосується такого ретельного моніторингу, місії моніторингу. До речі, хочу сказати, що це вперше в Україні буде здійснюватися, бо я дуже прохав їх, щоб вони приділили дуже уважно увагу не тільки об'єкту Держпрому, а всьому ансамблю, архітектурному ансамблю, який розташований на площі Свободи. До речі, це сама больша площа в Європі, і вона повинна знаходитись під захистом ЮНЕСКО. Це перший крок для того, щоб дійсно ми ці ансамблі, архітектурний унікальний ансамбль міста Харкова був під захистом ЮНЕСКО.
Пане Ігорю, дуже дякуємо і, звичайно, підтримуємо всіх харків'ян і всіх людей, хто сьогодні постраждали або хто переживали цю атаку. Нагадуємо, що в Харківщині лунає повітряна тривога. Будь ласка, залишайтесь в укриттях. Ігорю Терехову подякуємо. Міський голова міста Харків був з нами на зв'язку.